Раніше був декілька років магазин для продуктів, там ще вивіска залишилась напої там. А тепер магазин перенесли в інше місто, ділянку звільнили, і тут ось зараз вже і туї, і ялинки зрізають, берези зрізали, поставили ще побутовку для будівельників. Будуть, мабуть, щось будувати на цій ділянці. Ось тут біля фори сакура. Сакура розцвітає. Вона завжди рано розцвітає. Перша, можна сказати. По Соборної пробки. Ось. Ось така. І вже бджоли тут вже літають на цій сакурі. Весна. Ось так. Ось так тут в центрі села сільрада. Вже квітнуть всі. Квітнуть. Оренда там. І тут вулиця, і тут от, ну, менше місяця, як почали будувати, декілька тижнів. І вже другий поверх, вже залили вон два котеджі. Ось. Дуже швидко будують. Два котеджі таких. Однакових. Квітне білим. Квітень. Ялинка тут. Ось так. Ось так квітнуть ці кущі біля салону штор. Відкрився.
Пиво продають. Ось. Відкрився цей магазин пива, я так, український крафт. Я думав, щось інше тут буде. Ну, в цьому поряд вино продають. І так в цьому 1А будинку дуже багато. Це тут і саботаж, тут і розлив пива, тут, ну, дуже багато всіх пивних. Раніше наливайки казали, а зараз все по продажу все. Напоїв. Тут і сухе вино в цьому будинку, ну, дуже багато. Ну і аптек тут 6 аптек, потім пиво тут продають. І так що, ну, і супермаркети тут є, все.